Шоколад і кольоровий телевізор. Як це пов'язано із Мексикою? Привіт! Я Dasha Bodnarchuk, і у цьому відео продовжу розповідати серію цікавих фактів про Мексику. І сподіваюсь, ви відкриєте для себе цю країну по-новому. Основою традиційної мексиканської кухні є кукурудза. Тут є понад п'ятдесят дев'ять різних сортів кукурудзи, які бувають різного кольору – від червоного та синього до зеленого та білого. А тепер про солоденьке. Мало хто знає, що історія шоколаду і його створення з бобів какао-дерева сягає стародавніх майя, а ще раніше стародавніх ольмеків на півдні Мексики. Сьогодні він асоціюється із солодкими батончиками і цукерками. Але протягом більшої частини своєї історії шоколад був гірким напоєм, і його пили із додаванням спецій. А ви знали, що в Мексиці більше пірамід, ніж у Єгипті? У цій країні розташовано понад шістдесят пірамід. Це майже вдвічі більше, ніж в Єгипті. Їх побудували ацтеки та майя. Говорячи про піраміди, тут розміщується найбільша за об'ємом піраміда в світі. Це велика піраміда Чолула, висота п'ятдесят п'ять метрів, а її основа чотириста п'ятдесят метрів у довжину. Через величезні розміри Чолула посідає місце у книзі рекордів Гіннеса як найбільший пам'ятник, який коли-небудь споруджувався. Стародавнє місто Чичен-Іца у дві тисячі сьомому році було обраним одним із семи чудес світу. Це доколумбове місто, побудоване майя близько чотириста п'ятдесятого року нашої ери. Головна піраміда – це храм де Кулькана, яка складається із дев'яти поверхів. І якщо скласти всі сходи разом, то вийде число триста шістдесят п'ять, як кількість днів у календарному році. В Мексиці понад шість тисяч сенотів. Це більше, ніж будь-де на землі. Сеноти – це форма карстового рельєфу у вигляді провалу. Утворюється при руйнуванні вапнякової печери, у якій протікають підземні води.
Тут міститься одне із найгарніших озер у світі. Це лагуна семи кольорів, або місцеві її ще називають Мексиканські Мальдіви. Кольори води в озері варіюються від смарагдового, бірюзового до світло-блакитного. На зміну кольору води впливає різниця в глибині лагуни. Згідно із деякими джерелами, первинна назва мовою майя перекладалася як Place surrounded by reeds where the sky is born – місце, оточене очеретом, де народжується небо. Далі мова піде про річ, яка надала поштовху для розвитку технологій, а саме телевізор. А отже, часто заслуга кольорового телевізора дістається шотландцю Джону Логі Берду, який створив механічну телевізійну систему і працював над кольоровим телевізором. Проте мексиканець Гільберто Гонсалес Камарена винайшов його першим у тисяча дев'ятсот сороковому році. А ще два роки пізніше він цей винахід запатентував. Цікаво, що п'ятнадцятиріччя дівчинки в Мексиці вважається переходом у доросле життя, і у цей день влаштовують дуже велике свято, а також дарують дорогі подарунки, як, наприклад, поїздка за кордон. Парадоксально, але країна, яка страждає від злочинності і корупції, в опитуванні задоволеності життям отримала сімдесят дев'ять відсотків. The Economist назвав це розривний зв'язок між доходом і щастям. Напишіть в коментарях, що нового ви для себе дізналися про Мексику. І дякую, що подивилися до кінця.
Tienes que moverte. Tienes que ofrecerte.